Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, запрошую вас до країни ігор. Поїхали! Малята, перед вами буде картка з геометричними фігурами. Трикутник, квадрат і круг. З іншої сторони картки будуть різні предмети. Вам потрібно їх розглянути та побачити в них, яка ж там заховалася геометрична фігура. В першому ряді нам потрібно знайти всі картинки, які схожі на трикутник. В другому ряді нам потрібно знайти всі фігури, які схожі на квадрат. В третьому ряді знаходимо фігури круглої форми. Діти, до нас сьогодні завітав художник. Він початківець, тільки вчиться малювати. Він намалював гарні картини, але на них чогось не вистачає. Уважно їх розгляньте та скажіть, що ж не домалював художник? Що тут не домалював художник? Вірно, малята, песика. Що забув домалювати художник? Правильно, рибку. Що не домалював на цьому малюнку художник? Молодці, павучка. Що забув на цьому малюнку домалювати художник? Молодці. Він забув домалювати пташку. Діти, всі ми маємо з вами дім, де ми проживаємо там зі своєю родиною. Давайте розглянемо картки, на яких зображені будиночки. Нам потрібно підібрати, де чия домівка.
Де у нас живе бджілка? Вірно, а білочка? Молодці. А пташка? Правильно. Де домівка рибки? А де у нас проживає черепаха? Де домівка песика?
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Діти, перед вами буде картка, на якій зображений кущик. Вам потрібно уважно його розглянути та побачити, хто ж заховався під кущем. Будьте уважні! Називайте тваринку, яка заховалася під кущиком. Молодці! Це ведмідь. Лисичка. Вірно, корова.
Молодці, малята, це півник. Малята, я думаю, вам наші ігри сподобалися. Чекаємо вас на наступному тижні.